Відволіктися від буденності, поспілкуватися з новими людьми та навіть знайти друзів. Багато людей літнього віку живуть самі та не мають підтримки від інших чи звичних розмов. Щоб розрадити їх та підняти настрій, працівники Карітасу організовують заходи, які зможуть їх об'єднати. Один із таких влаштували до Дня людей похилого віку.
Знаєте, це багаторічна родина, тернопільська родина. Багато років вона опікується нашою сім'єю, яка надарує нам тепло, захист, допомогу. І це саме найдорожче, що в нас є на сьогоднішній день. Цей захист об'єднує людей.
Мені все подобається. Концерт гарний був, молилися священнику. Було дуже гарно. Довго ми сиділи. Людей було багато, було із села, і з Тернополя.
Для чоловіків і жінок виступали дітлахи, також на заході пригощали смаколиками та організовували спілкування із психологом та священиками.
Сьогодні гості будуть слухати патріотичні пісні, смакувати, тобто буде святковий обід, психолог буде мати з ними різні активності, також працівники медичного центру будуть вимірювати артеріальний тиск, пульс, теж можуть проконсультуватись і згодом підписати медичну декларацію з нашим сімейним лікарем.
Свято організували під назвою «Світло в кожному серці». Організатори кажуть, хочуть, щоб люди, які беруть участь у їхніх проєктах домашня опіка та про милосердя, отримували позитивні емоції та не почувались самотніми. Серед гостей було двоє іменинниць. Щоб зробити день народження приємнішим, для них підготували подарунки – квіти та солодощі.
Для нас є важливо, щоб люди були дійсно почуті, щоб мали можливість побути разом, і ми мали можливість надати їм їх оте тепло, щоб їх зігріти їх любов'ю.
Наталія Масник розповідає, чоловіки та жінки літнього віку завжди радісно відгукуються на таку пропозицію. Гостей привозять на соціальному таксі «Карітасу», однак через стан здоров'я та погодні умови не завжди всі можуть бути присутні.